Слава Богу, добрі люди! З Віфлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Хочемо вам колядувати і славити Христа Бога.
Сьогодні новина явила, бачила незвідане диво.
Що за диво нам явилось? Чи то, може, дніє? Що за ясність над вертепом так рано зоріє?
То не дніє, не зоріє, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий огень.
Лихо, лихо, лихо з нами, хто засяє мир світлами?
Лихо, лихо, лихо з нами, хто засяє мир світлами?
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина в Віфлеємі, на яскині, в яслах дивних, в жито сині. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла.
Ми ідемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
А ми Месію, як на шляху шукали, в Єрусалімі Ірода питали, де наш поводир сповився, де цар народився?
А Ірод він дуже лукавий, став дуже цікавий, все з мудреців питався, ніби з поклоном збирався.
Хотів зробить шито-крито, щоб малих дітей убито.
А ми Месію знайшли, поклін йому віддали, дарунки зложили, словом звеличили.
Guten Morgen, я до вас. У найкращий для вас час. Мозендлюю, мосторгую, все міняю, все купую. Ой, та що ви говорите? А що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, Лейбо, бо він прийшов не з шинку, а з неба.
Що гой має із месії? Гой наоре, гой і насіє, гой навчиться молотити, і до жида все зносити.
Пощо нарід колотити? Іди, жиде, камінь бити, а як ні, хапай торбину і гайда у Палестину.
Вай-вай, жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, то за грош, масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били й козаки. Ну, а жид живий бідака, бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші.
От ви, кляті, де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, аби Месію протяти, оцим мечем гострим сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти, лукавий, знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх стинаю і до вас не забарюся, а тепер часу не маю, бо за Іродом спішуся.
Ой, як з дідькової діжі, щось болить, пече і ріже.
А, ви хочете до неба, а вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове, не барітеся, панове. Розрішіть всі ваші спори, і Содоми, і Гомори, всіх в кайдани замикаю, в пекло вилами впихаю, бо ви є нарід негідний і для неба непотрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ці збитки і капості я вам всім зламаю кості.
Пропадай же, сатано, не для тебе се вікно. А ви, дітки, не лякайтесь, батьків своїх не цурайтесь, і вас Господь не упустить, та до неба всіх допустить. Будете там вічно жити, його за все хвалити, лише Бога величайте і для нього заспівайте.
Ой, повіншую вам, як жид добренький. Хай від вас втіче біда усенька. Нивка родить по сто кіп, сто колосків в один сніп. Хай вам родить і овес на ваш кінь і на ваш пес. Ай, не бракне молока від корови і бика. Хай розквітне кожен прут, яйце знесе когут. А за теє віншування дайте щось, не їв із рання.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяєм, бажаєм усього, чого лише треба, щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав і усенькій родині, і спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
Величний цей день і весела новина вітає Ісусик, маленька дитина. Хоче побожнє слово сказати, хоче принести вам радість до хати.
Може, в оселі чогось вам бракує? Може, в оселі хтось гірко сумує? Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте.
Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас здоровимо в Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, стодоли лягали зерна лискучі. Хай в кожному ділі Бог помагає.
Христос ся рождає! Христос ся рождає!
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насущний, всяка пашниця.
Щоб добро плило в стайні, в комори, щоб хліба не бракло у вашому дворі.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода.
Щоб дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається!
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.